Всім доброго дня! Перше моє враження від роботи на ось такому фрезерувальному столі фірми JET. Ось його марка. Є на моєму каналі розпаковка. В парі з ось таким фрезером. Зробив я ось таку підставочку під цей стіл, щоб він мав своє місце на регулюємих ніжках. І почну я з мінусів. А з мінусів, з жирних мінусів, це ось ця лінійка, бо, точніше параша, бо лінійкою назвати це важко. Хоч тут і багато регулювань, вам все одно не вдасться відрегулювати так, щоб одна площина відповідала другій, бо це дві різних деталі. Або це буде втоплене, або ви будете сунути деталь, а вона буде впиратися. І будуть перепади ось типу такого на деталі. Тому вона піде або в смітник, або я думаю купити профіль алюмінієвий, щоб він був цільний, прикрутити до цієї ж лінійки і зробити ось тут такий виріз під фрезу. Тобто сама алюмінієвий профіль залишиться цільний. Не знаю, спробую, обов'язково це знімлю, обов'язково покажу. Другий мінус — це ось видно трошки люфтить. Не сильний люфт, але мені він не подобається. Я думаю купити більшу цю терейку, можливо, буде більше тіло і не буде такий великий люфт. Не знаю, вартує вона копійки, можливо, вдасться трошки вдосконалити ситуацію. І третій, ще поки не мінус, але вже ще поки не знаю. Ось ці вильоти крила трошки мають перепади. І по ідеї вони мають регулюватися на ось цих болтах. Але я не пам'ятаю, чи є там регулювання, чи немає. Якщо немає, то це повний капець. Буде третій мінус. Але це я вже завтра розкручу, подивлюся, бо місяць назад скрутив його, а тільки сьогодні я пробував ним працювати. Ось так. Але один жирний плюс, який перекриває усі ці недоліки, це чугунна станіна. Я не від одного майстра вже чув, що купують цей стіл заради ось цієї станіни. Все це переробляють, доробляють, але чугунна станіна – це жирний-жирний плюс, який я теж ставлю цьому станочку, бо дійсно станіна крута, без ніяких деформацій, саме задоволення робити. Також тут є лінійки, які вбудовані в цю станіну. Це теж прикольно.
Ну, все, це перше враження. Далі я попрацюю ним трохи і знімлю більш вже детальніший обзор. Знімлю, які я девайси поміняв, що доробив, що переробив. Підписуємося, лайкаємо. Всім добра.